Діхондра – нереальна красуня з довжелезними сріблястими косами, які іноді сягають 2 метрів, нікого не залишає байдужим. І, звісно, багато запитань з приводу, як її розмножити, як з нею працювати. Привіт! Мене звати Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Тож сьогодні мова піде про діхондру. Діхондра – декоративно-листяна рослина, яка прикрашає подвір'я до самих-самих морозів. І навіть коли вже мороз прибив її пагони, все одно вона гарна. У діхондри існує кілька способів розмноження. Це насінневий спосіб, це вегетативний спосіб, тобто живцювання, і можна її також розмножувати поділом куща. Але для цього потрібно мати початковий маточник, потрібно мати матеріал, з чого її розмножувати. Для мене найлегший спосіб розмноження – це із насіння. Щороку можна вирощувати нові і нові рослини, але робити це потрібно якомога раніше посіяти, десь у січні місяці або на початку лютого, для того, щоб діхондра наростила гарні кущики, бо вона досить довго розвивається. Чи варто зберігати маточники? Це таке риторичне питання, яке кожен для себе вирішує сам. Якщо ви маєте умови для зберігання, тоді так. Діхондра не полюбляє спеки, не дуже любить вона сухе повітря наше у приміщенні. Вона від цього дуже страждає, її пагони починають підсихати, вона відсушує пагони. І по факту вона може навіть пропасти за зимовий сезон. Для того, щоб її зберегти, потрібні прохолодні умови. Якщо у вас є, наприклад, застеклений балкон або якась веранда неопалювана, де досить світло, але прохолодно, тобто мінусової температури немає, там хоча б плюс 5, ось так десь мінімально, то ви запросто зможете зберегти діхондру до наступного сезону. Чи варто її підстригати? Також питання таке суперечливе. Хтось підстригає довгі коси, хтось лишає їх зимувати. Якщо ви підстрижете її шапочкою, вона на весну почне обростати заново, обросте новими приростами. Якщо не підстрижете, вона просто буде надалі відрощувати свої пагони донизу. Мабуть, таки все-таки краще підстригти її. Я би підстригла. Але для мене, я вже повторюся, розмножувати З насіння простіше. Щороку вирощую діхондру і сама збираю з неї насіння. Насіння я не купую. Варто сказати, що діхондра дуже щедра на насіннячко. Вона дає його досить багато. Головне, щоб воно визріло. Ось я зрізала вам показати пагін з минулорічної діхондри. Зараз вона у мене у теплиці у неопалюваній, вже вона доживає своє, вже я знімала з неї черенки, вибрала насіння. Ось так виглядають насінневі коробочки, і в них насінинки. Якщо насінини визріли, вони темного кольору, це видно одразу. Якщо вони не дозрілі, вони такі світло-коричневі, і це ви також побачите. Насіння перед посадкою я обов'язково замочую. І зараз покажу вам результати цьогорічні і розповім, які є нюанси. Отже, самозбірне насіння у діхондри сходить поганенько, воно сходить нерівномірно. І тому я обов'язково проводжу його замочування. Ось так на кришечку, на якусь тканину натуральну виклала насінинки, закриваю, щоб тут було завжди волого. Я не натягаю сюди пакету, через що, щоб насіннячко не задихнулося. Просто контролюю, як воно тут поживає, як воно проростає. Стоїть воно у мене на теплому стелажі під підсвіткою, і щоденно, ось сьогодні я встала, і бачите, ось вже видно корінці, деякі проклюнулися, не всі. Ось так воно рівномірно і проростає. Зараз я буду брати поки ось такі малесенькі корінці, зараз спробуємо дістати. Ось погляньте, яка вона маленька, і малесенький вже корінець наростає. Ось коли він ще такий невеличкий, зараз я буду його садити. Просто у звичайний ґрунт, в торфосуміш, зволожу і по дві насінинки я сюди саджаю. Саджаю дві насінинки, так краще, швидше кущик буде наростати. Можна і по одній, можна і по п'ять, як вам заманеться. Ось так їх просто поклала сюди. Трошечки ґрунтом я їх присипаю. Чому ми присипаємо ґрунтом? Тому що в процесі проростання насінині потрібно зняти насінневу коробочку. Якщо не будете присипати, то буде погано сходити насіннева коробочка. Ось так. Присипала, знову зволожила трошки. І все, і поїде воно в тепличку, там де тепленько, на стелаж, і буде там проростати. Проростає дуже швидко, бо воно ж уже проключене. Ось так виглядають пророщені. Бачите, це я раніше висаджувала, ось вони так розкривають свої сім'ядольки.
Надалі вони їх просто нарощують. Ось так виглядають вже, бачите, дуже довго триває цей процес, повільно наростає діхондра, одразу збільшує сім'ядольки, і лише потім з'являється справжній листочок. Ось вже поближче, щоб вам видно було, бачите, починає викидати справжній листочок. Чим більше сонечка, тим швидше йде процес. Взимку дуже-дуже це все повільно. Але нічого, будемо чекати весни, <laughs> будемо чекати краси. А ці насінини, які не проросли ще, я знову ставлю на проростання. Так, в мене вони стоять уже з грудня місяця. Тобто це не швидко. Покупне насіння так, можливо, воно чимось обробляється, можливо, вони знають якийсь секрет, і його схожість більш дружна, але зі самозбірним треба ось так. Я би рекомендувала пророщувати і магазинне насіння, ну, щоб не чекати даремно, щоб не витрачати якісь марні надії. Проросло і одразу по стаканчикам. Діхондру ми можемо і черенкувати. Це можна робити двома способами. Можна черенкувати, укорінювати у вологому перліті. Ось такий він. Думаю, ви знаєте всі, що таке перліт. Це така вулканічна порода. Є в садових магазинах, він продається. Добре його змочити, зволожити. І в перліті ми можемо укорінювати. Нарізаємо ось наша діхондра, зрізаємо нижній листочок, щоб він не загнивався. І робимо буквально ось такі коротенькі черенки на 2-3 міжвузля. Їх просто встромляємо в цей вологий перліт. Ось так, все дуже просто. Нарізаємо такі коротенькі, довгі не потрібно брати, невеличкі. Ось так нарізаєте, тут повинна завжди бути волога, трошки можна ущільнити. І ставимо це у тепличні умови. Основна вимога, щоб була 100% вологість, щоб було дуже-дуже волого. І дуже швидко діхондра дає корінці. І другий варіант – це укорінення у торфі. Торфосуміш потрібно брати якісно. Бажано, щоб це такий був професійний субстрат або близький до того якийсь торф, щоб він був легкий, щоб він був повітро- та водопроникний. Тут ми робимо взагалі, зараз покажу вам, мінімальні ось такі череночки, вони найкраще укорінюються. Ось такенький, зовсім маленький, бачите, одне міжвузля, ну, максимально можна два взяти. Але ось як я садила, виходячи з мого досвіду, найкраще ось такі невеличкі. І тут біля кожного листочка є зачаток корінця. Ось він і повинен почати розвиватися.
Якщо ми укорінюємо в торф, застосовуємо укорінювач Грандіс у мене. Ви можете застосувати будь-який інший, якому ви довіряєте. Просто припудрили кінчик цього череночка і встромили його в землю. І так робимо. Можете по одному, можете по кілька робити їх в стаканчику. Ось так. Ось так. Потім водичкою проливаєте, звичайно, як би ви це, звичайно, робили. І також потрібні тепличні умови. Зараз я покажу вам, які результати черенкування у мене були в цьому році, і розкажу, які виникають з цим нюанси. Ось так виглядають череночки діхондри, які я вже відсадила раніше. Зараз вони лише нарощують кореневу систему. Сподіваюся, видно вам ось такі біленькі корінці. Ну, не так вона наростає, не така форма росту, звісно, в неї, як із насіння. Дехто каже, що кущики не такі гарні будуть, але це неправда. Їх просто потрібно правильно сформувати. І коли вона почне активно рости, а це буде, ну, весна, не раніше, взимку дуже повільно росте діхондра, і їй потрібні сонечко, а сонечка зараз практично немає. Але вона почне нарощувати пагони, дуже довгі такі, і ці пагінці ми будемо прикладати ось так, пришпилювати до ґрунту. Вони будуть давати додаткові корінці, і з кожної пазухи, ось цієї, з кожного міжвузля підуть нові-нові пагони. І кущик, він стане більш пишним, вона закущиться, і вона буде дуже-дуже гарна. Повірте, це ж вже не один рік так. З черенками в мене виходить не так добре, як і з насінням. Дуже багато випадів трапляється саме на етапі пересадки. Начебто так укорінюється практично, ну, процентів 90 черенка укорінюється, але в процесі пересадки дуже багато його гине. Я не знаю, в чому секрет, можливо, хтось має більше досвіду роботи з діхондрою, то поділіться з нами в коментарях. Я думаю, ця інформація буде цікава багатьом, якщо ви знаєте якісь секретики. Ну, поки так, пробую, тренуюсь і щось та й виходить. Який із способів розмноження діхондри обрати, вибирати вам. А я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Ви не забудете поставити свій лайк, написати коментар на підтримку каналу, підписатися, якщо ви ще досі цього не зробили. Бажаю вам ніколи не опускати руки, пробувати, експериментувати, квітучого вам саду і до зустрічі у нових відео.